Австро-угорські стовпи облаштували під опори для ліхтарів. Працівники «Міськсвітла» завершили монтаж освітлення по вулиці Садовій. Відтепер це ще одна локація у Чернівцях для місцевих екскурсоводів та гостей.
Наприкінці квітня відреставрували історичні стовпи, які слугували опорами для трамвайних ліній електропередач з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року та протягом сімдесяти років.
Ну, конкретно ці е, стовпи з опорами, які ми бачимо на вулиці Садовій, саме під е, ну, електрифікація міста, це перше, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, коли е, велику електростанцію побудували в нашому місті для забезпечення перше вуличного освітлення, але друге і основне – це запуск трамвайного транспорту, оскільки тут на Садовій було трамвайне депо.
Після припинення руху трамваїв у Чернівцях ці опори не демонтували.
Але самі оці опори, самі оці металеві стовпи, вони є, і багатьох трамвайний транспорт, його історія в Чернівцях цікавить, тому що майже сімдесят років вулицями нашого міста курсували трамваї, і наше місто одне з перших в Україні.
Відтепер на вулиці Садовій на ці стовпи встановили ліхтарі. Чи помітили чернівчани заміну та чи знають про історичне значення цих стовпів?
Я вважаю, це було хорошим рішенням, оскільки все ж вночі тут доволі темно.
Я думала, що вони просто тут для інтер'єру красоти. Я досить часто гуляю саме тут, особливо ввечері. Я люблю ходити на прогулянку у парк. І мушу сказати, що тепер набагато безпечніше себе відчуваю, тому що раніше тут було досить тускле освітлення, але зараз, оскільки є нові ліхтарі, ти ходиш і відчуваєш те, що ось ти освічуєш, можна сфотографуватися під гарним світлом і освітленням. Тому насправді я вважаю, що це була дуже гарна ідея покласти тут ліхтарі.
Чесно вам сказати, я би тут, парку Шевченка, тут би проїжджали, постійно було файне світло, файне світло, наше українське світло. Ось за це я люблю нашу Україну, за те ми воюємо.
Дуже гарно.
Ну, якось, знаєте, ну, по-особливому, якось магічно, атмосферно, так. Ну, виглядає ну, достатньо так, знаєте, навіть комфортно.
Мені також дуже подобалося, як воно світило, виглядає дуже так атмосферно.
Да, бачила, і мені дуже радісно, що вони зробили це освітлення. Дай Боже, щоб їх було з кожним днем все радше більше і більше.
Відновили освітлення, поставили нові кронштейни, відповідно, поставили нові ліхтарі. На сьогоднішній день це дійсно, ця вуличка стала такою, знаєте, принадою, окрасою. Вона така затишна, гарна і світла.
Старі опори оновили, на них встановили сучасні ліхтарі.
Ці ліхтарі, вони підкреслюють такий імідж, історичну цінність цієї вулички, вони дуже гарні. По економії там стоять сучасні світодіодне освітлення.
Олександра Савіна, Андрій Кордубан, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.